А Каховську ГЕС е, перед підривом контролювали солдати окремої двісті п'ятої мотострілецької бригади Р Ф. Журналісти проекту «Схеми» та агентства «Слідство інфо» за допомогою репортажів російських пропагандистів встановили особи окупантів. Ідентифікували тридцятип'ятирічного Арсена Піцхелауарі. Ні, е, так, все правильно, я прочитав, з позивним «Грузин». А, Він брав активну участь в окупації Херсонської області та перебував на Каховській ГЕС. Прізвище тут, мені здається, зараз не так важливо, головне запам'ятати його обличчя. А щоб ви розуміли, херсонці такі обличчя дуже добре пам'ятають із херсонських тоді ще окупованих підвалів. Також впізнали там і сержанта інженерно-саперного батальйону Реслана Магомедова, і е, його також слід запам'ятати, оцього злодюгу, якого, я впевнений, якщо не знайде Гаага, то знайдуть херсонці. Командував ними полковник Роман Тітов. І ще один, хочеться сказати, дуже до, е, недобрим словом про нього, таким, знаєте, лайливим, по-російськи, як вони люблять. І от він з березня дві тисячі п'ятнадцятого року бере участь у війні проти України. Ну от, то ми е, і його запам'ятаємо.